Топ три фішки купівлі одягу онлайн, або як за дві хвилини зрозуміти, чи сяде на вас одяг без примірки. Погнали! Перше золоте правило: порівнюйте різницю. Важливі не ваші параметри, а різниця між вашими параметрами та виробом. Це і є посадка. У наступному відео обов'язково розкажу про золоту різницю в сантиметрах для ідеальної посадки. Правило номер два. Дивіться обов'язково на плече, адже плече – це вісімдесят відсотків успіху. Плече вказує пропорції бренду. Якщо плече співпало, є великий шанс, що костюмчик, як то кажуть, сяде. Третє правило – довжина виробу. Як виріб буде виглядати на вашій фігурі. Шукайте сайти, де обов'язково вказується зріст моделі, яка демонструє ту чи іншу одиницю. Раптом дана інформація не зазначена, зв'яжіться з консультантом і запитайте, на який зріст зазначені параметри. Головне правило онлайн-покупки – плече, золотий запас та довжина. Посадка, яка вас ніколи не підведе. Це набагато краще, ніж будь-яка літера чи цифра на бірці. Ну, а якщо відео було вам корисним та цікавим, зберігай його, щоб не загубити. Нам лайк за старання, підписка та репост. І до зустрічі у наступному відео. Буду розповідати про золотий запас в сантиметрах.